Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні 18 листопада і наш парк потрішки втрачає гарний жовтий колір і залишається ось такий цинамоновий. А я розпочинаю свій двотижневий в'язоблог. Я ще не знаю, яким він буде. Звичайно, мені дуже хочеться закінчити свої зимові сутінки, але вже як вийде. Зараз я в'яжу в рамках спільного проєкту «Дівчатка, такі дівчатка», четвертий сезон. І ви знайдете посилання на організатора, на спонсорів, на всіх учасників цього спільного проєкту в інфобоксі.
В номінації «Невиправна» я хочу вам показати майже готовий, так сказати, скелетик. Тобто я майже дов'язала рукава. Що стосується самого в'язання, то хочеться сказати, це якась не золота середина. Чому? Візерунок дуже простий, лицева гладь з деякими виворітними рядами. Зовсім мало, тобто йде два добавляння в одному місці, два скорочення. Якось дуже скучненько так, щоб зафатував цей візерунок, але разом з тим і відволіктися, розслабитися, дивитися якесь відео, ну ні, тому що я обов'язково щось забуду, щось прогавлю. Тобто для мене сам візерунок або треба геть простий, щоб я на нього не дивилася і могла займатися ще чимось, або треба, щоб він якось зафатував. Але справа не в тому. І, бачите, я тут рукава переділа на волосінь і на нитку, і кажу, що ніби не дов'язала. Чому? Трішки побоялася, що елементи ось цієї так ніби хусткової в'язки, що воно потягнеться. При в'язанні в мене тут в'язала я разом з Magic Loop. Чотири клубочки, вони весь час путаються між собою. Я намагалася їх запхати в рукав, і я подивилася, що ну щось так, як хусткова в'язка, воно трішки тягнеться. Тому, напевно, я ось так, як є, зроблю ВТО з цим всім, а тоді постараюся приміряти ще раз.
А після того, як дов'яжу, закрию, у мене ще тут роботи і роботи. Але то все попереду, і я вам все неодмінно покажу. Приміряти досить таки незручно, а показувати ще гірше. Дивлюся я на свій рукавчик і не знаю. Вітаю вас в короткому підключенні. Ну що ж, традиційний український вечір. Добре, в мене тут на холявках іде лицьова гладь. Тобто в'яжу, не дивлячись, скільки не буде світла, стільки такої довжини будуть халявки. А завтра вранці побачу, на що вони схожі.
Мій модний дім представляє колекцію зимових чоловічих шкарпеток «Об'єднуюча смужечка». Колекція виконана з сіверяночки, української вовни та ниточки шкарпеткового стоку. Секційного фарбування, що вдало поєднується з коричневою сіверяночкою та блакитною українською вовною. Вигідні акценти тут розставлені мохеровою ниточкою в мисочку та ниточкою з акрилових волокон в п'яточці. Колекція створена для брутальних чоловіків ЗСУ, які не люблять скучних однотонних шкарпеток або просто не мають інших. А тепер буду показувати я вам свої сутінки. Я закінчила полотнище, яке піде на передню частину. Ось так поперек вам показую, бо так воно краще відповідатиме формі. Тут я вив'язувала скіс плеча укороченими рядами і вив'язала поглиблення. Як я вже сказала, тут виріз буде лодочкою, тому трішки-трішки просто є поглиблення. Не пране, тому зовсім по-іншому виглядають петлі відносно нижнього полотнища. Ну що ж, як тільки до нас повернеться електроенергія та інші блага цивілізації, я піду виперу ось цю частину і треба думати, як починати рукава. Навіть не знаю, чи буду я їх в'язати зшивними, чи якось інакше.
Вже кілька днів лежить невипрана ось ця передня частинка. І я не можу зрозуміти, чому я досі цього не зробила, і тільки сьогодні мені дійшло. А в мене були не поховані кінчики. Це ви бачите виворітну сторону, кінчики я поховала, і тепер вже можна прати, нехай собі підвалюються.
Ну що ж, майже висохло, але я трішки ось тут саме будиночки отак от заблокувала шпильками. Може, вони так будуть трішки рівнішими, я на це сподіваюсь, і накрию вогкою марлею. Я не кажу, що це найкращий спосіб, ну, але я зроблю ось так от. В'яжемо інтарсію. Зараз зручний момент, коли кольорів небагато, і якщо ось так от розкласти кольори, як потрібно, а повертаючи їх поміняти, кожного разу перекладати, то воно, звичайно, все гаразд. Ну, але ж буває по-всякому.
В'яжу на кухні, сидячи в кріслі, тут в мене просто трішки світліше, але незручно, дуже мала площа перекладати оці мотованчики. Розпочала я в'язати рукави, Magic Loop відв'язала резиночку, тобто по колу, а далі в мене буде шов. Тобто на рукавах я вив'язую якусь інтарсію, а тут я просто шию і вважаю, що це нормальненько. Є ще одна особливість. Я ось тут вив'язала ось таку дірочку. Я дуже, не люблю носити рукавички. Як правило, я їх ношу окремо в руках. Ну, наслідки ви розумієте, які, тому я так думаю, що я зроблю ось тут <clears throat> за довгий рукав, щоб була змога аж ось так його натягувати. Не знаю, наскільки це зручно і наскільки мені вдасться вгадати з довжиною рукава, а разом з тим мені не хочеться, щоб вони були дуже задовгі. Отож, буду працювати. Я дов'язала заготовочки до рукавів, їх випрала. Думала, вони вже сухі, ще не зовсім. Вони неймовірно скручуються, але це мене не турбує, оскільки там ще Буде вставочка, буде шов, там все буде гаразд. Я ще не визначилася точно з довжиною, тому ось такий мають вигляд. І я вже подумала, що оті два полотнища, передні і задні, даремно я теж так не зробила. Я їх закрила з думкою про те, що ну, треба буде, то відкрию. А ось тут я просто отак от затягнула нитку для всіх маніпуляцій, а далі побачу, що з ними робити. Полотно витягується в довжину, і я не впевнена, що я вірно розрахувала довжину рукава, а робила так, ну, щоб не були задовгими, тому що, ну, краще ж я дов'яжу, що ж я буду торочити уже те, на що пішли мої сили. І на правому, і на лівому тут проглядаються в першу чергу ялиночки, там на одному є тінь від будинка, на іншому хмарка. Ну, якось ось так на даний момент. Ну що, не видно і нічого не зрозуміло. Якщо чесно, то мені теж. Взяла та й зшила. Коли я вже стала його притуляти, зрозуміла, що все одно буде якась обв'язка і лодочка лодочкою, а поглиблення по горловині треба трішки зв'язати. Ну, що я зробила правильно? Я взяла і тут трішки-трішки дов'язала буквально по 4 рядочки на обох плечах. Але яку і чим зробити обв'язку я тут не придумала. А тепер мені видається, що передня поличка вийшла довша за задню. Це не так і страшно, тому що край тут в мене не оброблений і я все одно щось буду придумувати. Отож тут все попереду, це мене менше лякає. Приєднала я рукави, ось тут мені не подобається, я спробую відпарити, якщо ні, то перешию. Ось тут ніби краще цю ниточку ще треба буде витягнути. Але щось зараз сказати дуже важко, тому всупереч першому плану я все ж таки дов'яжу середню частину спочатку в рукавах, щоб хоч якось приміряти, бажано придумати, як зробити горловинку, тоді дов'язувати ось ці бокові частинки.
Тобто в цій роботі у мене теж все в розібраному вигляді. Не складене якось воно докупи, але я дуже-дуже сподіваюся, що наступного разу в цій номінації я вже зможу вам представити готову роботу.
Сьогодні 1 грудня у нас на дворі ось така мокра весна рання з таненням снігу, льоду. Для нинішніх зим це не дивина, але мене хвилює те, що деякі рослини теж перепутали. От, наприклад, бузок. Видно, тепла осінь збила його з пантелику. А я на цьому з вами прощаюся і до нових зустрічей.